Крутезний пікап від виробника CEN у вигляді Ford F450 в такому синьому кольорі. Моделька виготовлена в масштабі 1 до 10. Ось така оригінальна коробочка, вказан логотип Ford, виробник CEN, комплектуючі Hobbywing Savax Fury. Це одні з найпопулярніших виробників. Ось такі є по кольору. Ось так тут вказано, що це Ford F450 SD. Ну і звичайно, що виконано по ліцензії Ford. Ось такий пульт керування. Звісно, все пропорційно. Звісно, є тримери, розходи. І цікава штука, що колесико прорезинене. Саме ось такий матеріал резина, бо частіше за все зустрічається щось схоже на поролон, але теж дуже такий приємний матеріал. Є наліпки, є інструкція, каталог запчастин. Ну і звісно ж, ці моделі повністю можуть обслуговуватись. І навіть виробник тут вказує на коробці з іншої сторони, що є тюнінг заводський. Ну і тут по особливостям цієї моделі. Візуал просто шикарний. Сподіваюсь, камера передасть вам, наскільки все це пропрацьовано, наскільки цікаво та копійно виглядає цей візуал. Величезні дзеркала, бачите, пропрацьовані, тут промальовані і склоочисники, і ручки. Сам корпус настільки довжелезний, що він тут скріплений і він з двох частин. Спарені колеса, і по дискам теж подивіться, наскільки все цікаво вони тут все це пропрацювали. Дійсно дуже-дуже цікавий саме візуал цієї моделі, просто шикарний. Ось так виглядає з задньої частини. Ну і подивіться, щодо копійності, я думаю, це все ж таки до цього, що сама моделька, вона вся така в металіку, щось так пофарбована. А задня частина кузов така шереховата, матова, чорна, як на справжніх пікапах обробляють свої кузова. Ну і знімаю сам корпус, він дійсно дуже величезний по довжині, як і шасі. Треба було, можливо, щось вам для порівняння поставити, але сподіваюся, що камера вам і так все це передасть, що модель дійсно надзвичайно довга.
Металева рама, металеві тяги як самої рами шасі ходової частини, так і рульової. Тут є мости, але диференціали не заблоковані. Є металеві кардани або привода, і задній привід він складається з двох частин, бо довжина дійсно величезна. Ну, тут приблизно десь сантиметрів 25, тому вони його зробили з двох частин. Ось так все це виглядає. Амортизатори масла наповнені та з регулятором жорсткості пружини з металевим алюмінієвим корпусом. Рама метал, сказав. Далі регулятор Hobbywing, серва, я так розумію, що тут Savox. І мотор їхній CEN колекторний 550 класу. Єдине, що треба, це додати сюди акумулятор. Ось так виглядають спарені колеса. Масло наповнені регульовані амортизатори. Достатньо цікаво все це відпрацьовує. Ну і ось такий буде виворіт коліс. І бокс герметичний є для приймача. Ось така цікава моделька від виробника CEN з копійністю класною, з ось такими спареними колесами. RTR комплектація одразу готова до використання. Ну і звичайно, це візуал. Візуал просто шикарний.